Ну, вибачай, я не видела. Давайте, начало, конец машины.
Так ознаки алкогольного сп'яніння в даного чоловіка були, а саме запах з ротової порожнини, е, порушена координація рухів та незв'язна мова. Громадська позиція була правильна в тому, що вони затримали водія, не дали йому можливості скритися, так? Тому що він, здійснивши наїзд на дівчину і перебуваючи за попередніми даними в стані алкогольного сп'яніння, міг спробувати уникнути від відповідальності.